Я дуже довго відтягувала цей момент і не хотіла починати знімати відео на YouTube. І знаєте, що мене так довго зупиняло перед тим, щоб нарешті почати знімати на YouTube? Лінь, невпевненість в собі, нерозуміння, як воно все працює. А можливо, через те, що я не знаю, як я виглядаю в кадрі, тому що якщо ви не знаєте, то я вже давно веду мою сторінку в Інстаграм, і якщо у вас раптом немає ідей, що приготувати на вечерю, то можете перейти на сторінку в мій Інстаграм і там знайти щось для себе підходяще. Ну кого ви слухаєте? Та нічого не треба готувати, піцу заказав і до побачення, які ще рецепти, ну нема бажання, так не готов. Але зараз я відкинула абсолютно всі мої вагання і вирішила показати вам рецепт булочок, які німці їдять до сніданку. Я не можу сказати, що це автентично німецькі булки, тому що ви їх зустрінете як в Польщі, так і в Португалії, так і в Мілані. Але суть в тому, що ці булочки приготувати до сніданку дуже просто, і для них потрібно лише 5 інгредієнтів. Із 5 інгредієнтів можна отримати 8 ось таких неймовірно запашних та м'яких, як пух, булочок. А тепер послухайте, як вони хрустять. І давайте не будемо тягнути кота за хвіст, пропоную приготувати. Для приготування недільних булочок до сніданку нам потрібно зовсім небагато: 500 грамів борошна, 300 мл ледь теплої води, 10 грамів масла, 11 грамів солі і 5 грамів сухих дріжджів. Якщо берете живі, беріть втричі більше, тобто 15 грамів. В глибокий посуд вливаємо ледь теплу воду. Для того, щоб зрозуміти, що таке ледь тепла вода, вашому пальчику має бути в ній комфортно, але не дай Боже, вона буде гаряча. Дріжджі в гарячій воді не працюють і просто помирають, а потім ви пишете в коментарях, що ваша випічка не вийшла і тісто не підійшло, але вона не моя, а ваша, тому що ви налили туди дуже гарячу воду. Далі всипаємо сухі дріжджі, трішки перемішуємо до розчинення дріжджів і одразу всипаємо сіль. Цукру в цьому рецепті немає, тому одразу даю відповідь на ваше логічне запитання, як же будуть працювати дріжджі, якщо ми не додали в тісто цукор. В пшеничному борошні достатньо цукрів, тому ви можете не переживати за те, що дріжджі не будуть працювати. І тепер починаємо порціями просіювати борошно. Через те, що борошно у всіх різне, не спішіть додавати одразу всю порцію, тому що іноді борошна йде трішки менше або навпаки трішки більше. Перемішуємо до поєднання всіх інгредієнтів і знову починаємо просіювати борошно. І вже в кінці приготування додаємо шматочок вершкового масла.
Воно має бути кімнатної температури. Збираємо тісто до кубки. Да, кофту я, звісно, вибрала дуже підходящу. Мозгів ноль. Збираємо залишки тіста з ложки, бо тут ще повноцінно можна назбирати тіста на одну булку. І починаємо замішувати тісто руками. Збираємо залишки борошна до центру і вимішуємо тісто. Вимішуємо до того моменту, допоки тісто не стане однорідним. На це йде приблизно 5 хвилин. Приблизно через 2 хвилини після вимішування тіста воно починає трішки липнути до рук, але не спішіть додавати борошно. Просто продовжуйте його вимішувати ще приблизно 3 хвилини. Намагайтесь перекласти тісто з однієї сторони просто під себе. Приблизно ось такої консистенції має вийти тісто. Воно зовсім трішки липне до рук, але це нормально. Перекладаємо тісто в посуд, змащений олією. У мене є отака пшикалка, я купила собі на AliExpress за пару євро. Це, до речі, дуже зручно. Тісто накриваємо рушником та залишаємо підходити в теплому місці на 1,5-2 години. А знайти тепле місце в будинку в Німеччині – це задача з зірочкою, тому я залишаю моє тісто в духовці, просто ввімкнувши його на лампочку. За одну годину тісто доволі нормально збільшилось в об'ємі. Знову підкочуємо рукав, щоб булочки у нас були без рукавів. Да, в Інстаграм, конечно, проще снимать, даже голову можна не мить і не розодіватися, оце як чудо. Так в піжамі комфортно делать. Ти камеру чого не виключив? Перекладаємо тісто на робочу поверхню і ділимо на 8 однакових частин. Якщо у вас є бажання, можете зважувати, в мене такого бажання не виникло, тому я зважувати нічого не буду. Я все-таки роблю їх не на продаж, а для себе. Тим самим отримуємо 8 однакових частин. Там, де не однакові, можете дорізати і зробити їх однаковими. Як, наприклад, ось тут буде якась жирна булка. Отакими рухами формуємо кульки. І тепер кожну кульку розплескуємо в невеличкий прямокутник і закручуємо в рулет, підвертаючи кожен шматочок тіста під себе. З-під низу заліпляємо і тим самим отримуємо таку продовгувату ковбаску. Навмисно повернула камеру збоку для того, щоб показати вам, як це виглядає. Починаючи звідси, просто загинаємо кожен шматочок тіста, кожен крок під себе. Тим самим булочки в розрізі будуть дуже гарно виглядати. І ось така ковбаска у нас виходить. Перекладаємо наші булочки на противень, застелений пергаментом.
Намагайтесь викладати булочки достатньо далеко одна від одної, тому що під час процесу розстоювання вони збільшаться в об'ємі. Накриваємо наші булочки рушником і залишаємо підходити ще приблизно на 25-30 хвилин. За 30 хвилин булочки трішки підійшли і збільшились в об'ємі. Тож тепер робимо надрізи для того, щоб в подальшому булочки не потріскались. Я роблю надрізи лезом. Кожну булочку протикаю доволі глибоко. І перед тим, як відправити булочки випікатись, змащуємо їх звичайною водою. Яйцем змащувати не потрібно. Ми робимо це для того, щоб у булочок з'явилась гарна хрустка скоринка. І тепер відправляємо наші булочки в розігріту до 220 градусів духовку. Перед випіканням булочок в духовку за 10 хвилин ставимо деко з водою. Це потрібно для того, щоб в духовці утворилась пара і булочки мали дуже хрустку та класну скоринку. Гаряче. Якщо ви хоч раз приготуєте їх вдома, ви перестанете купувати їх в супермаркеті. Юль, кому ти заливаєш? Нефіг людям оце робить, стоять 2 часа, пекти свої булки для сніданку, для того, щоб за 5 хвилин поїсти і потім піти на роботу.